Вже шістнадцятий рік поспіль восьмого жовтня в нашій державі відзначатиметься День юриста. Сьогодні, напередодні свята, всіх працівників Новгород-Сіверського районного управління юстиції вітали представники районної влади. З вітальним словом до служителів закону звернувся голова Новгород-Сіверської районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман.
Здоровья, удачи, благополучия. Спасибо вам за работу, которую не всегда вы слова благодарности услышите от тех людей, которые приходят, потому что, ну, каждый свой хлеб. Здоровья, удачи и поваги.
А як зазначив голова Новгород-Сіверської районної ради Віктор Душин, роль працівників юридичної сфери на сьогодні важко переоцінити.
Сегодня без юристов ни один вопрос практически не решается абсолютно во всех сферах и производства, и нашей жизни надо, чтобы присутствовал юрист и зримо, и незримо. Ваша служба сегодня находится на переднем крае. Для чего? Для того, чтобы это все упорядочивать, для того, чтобы не было смуты у людей, а был порядок.
Вітальні слова для всіх присутніх лунали і від координатора діяльності цієї організації, керівника апарату Новгород-Сіверської райдержадміністрації Наталії Разумейко. Вона подякувала всім за легку і плідну співпрацю. Під час заходу кращим юристам були вручені почесні грамоти та подяки від районної державної адміністрації та районної ради. Серед нагороджених і начальник реєстраційної служби Новгород-Сіверського районного управління юстиції Ігор Марус.
В юридической сфере я работаю уже с тысяча девятьсот девяносто шестого года. А, Работа сложная, требует навыков, а, знания именно юридических всех направлений и в целом юриспруденции. А, Также хороший юрист должен быть и хорошим психологом, потому что работа связана с людьми, с проблемами, с решением проблем людей.
Начальник Новгород-Сіверського районного управління юстиції Тамара Щепочкіна розповіла про потреби нашого району в досвідчених спеціалістах і також привітала всіх своїх працівників з професійним святом.
У принципі, район забезпечений правовим обслуговуванням, але на сьогоднішній день дуже складна ситуація склалася на деяких підприємствах, установах, організаціях, які не можуть забезпечити посаду юриста на своєму підприємстві, оскільки на сьогоднішній день відсутні досвідчені фахівці-юристи, які зможуть прийти на підприємство і забезпечити його правове обслуговування. З нагоди професійного свята Дня юриста я хочу привітати всіх юристів району, також студентів-правників, які у майбутньому стануть юристами, я маю надію, що повернуться в наш район працювати, з професійним святом. Всім побажати міцного-міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, щастя сімейного і всього-всього найкращого.